Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. Сьогодні ми працюємо в місті Житомир, і у нас така досить цікаве завдання сьогодні. Ми маємо трошки кронувати, чи почистити, чи зробити санітарну обрізку, хто як це називає, лип. Ми вже в п'ятницю трошки попрацювали, зараз покажу, що нам треба зробити і що ми вже зробили. Так, дивимося, ось такі липи у нас є. І вони ось такого плану, всі досить зарощені. А замовник хоче, щоб тут було трошки пробивалося світло, вони хочуть зробити тут клумбу. Ну і також ось ще одне зарощі. І це теж. А тепер дивимося ті дерева, які вже ми зробили, ось такі. Вони вже трошки мають кращий вигляд. Вони вже просвітлюються, вже на клумбі почали з'являтися сонячні промені. Так само ось це. Ми їх взяли, трошки прорідили, зрізали десь 30% крони. І зараз вигляд у них став набагато краще. Тому ми продовжуємо свою роботу. Вам гарного перегляду, а ми полізли працювати далі.
Друзі, ось ми закінчили наш об'єкт по обрізці чи кронуванню, чи санітарному кронуванню дерев, не знаю, як це правильно назвати. І зараз подивимося, що в нас вийшло і як, в принципі, ми то все зробили. На мою думку, то якраз дуже гарно у нас вийшло. Тому кому сподобалось, ставте вподобайки, коментуйте. Дуже цікаві ваші думки з приводу цього всього. А ми будемо далі розвиватися і ставати кращими, і робити ще краще. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!